У пошуках адреналіну, драйву, позитивного заряду енергії – так пояснюють свій вибір спортивного напрямку учасники вересневого мотокросу у Бердичеві. Тренуючись перед початком змагань, спортсмени інтригують публіку, долаючи перешкоди на трасі. Поміж дорослих чоловіків є й діти, які завзято вирулюють на своїх мотоциклах. Усі у піднесеному настрої, привітні та налаштовані на перегони. Повороти, розгони, трампліни на трасі понад 1000 метрів здатні підкорити не лише дорослі чоловіки, а й хлопці з 6 років. Сам мотокрос носив скоріше показовий характер для привернення уваги уболівальників, адже подібні змагання давно не проводились. Раніше, за словами спортсменів, фінансово та організаційно допомагало Товариство сприяння оборони України. Однак, на жаль, зараз через відсутність фінансів підтримки немає. Втім, це не завадило зібрати хлопців з Бердичева та Житомира. Мотокрос організували.
І з сприянням наших спортсменів з Бердичева, з Житомира, з іншого клубу ми хотіли зробити таке свято мотокросу на підтримку нашого міста, на підтримку України, на підтримку АТО. Зробити такий захід з мотокросу. До речі, мотокрос завжди сприяв обороні України. Виховуються дуже гарні спортсмени, водії. І сьогодні всі наші родини зібралися на такий уікенд, який буде проводитися в Бердичеві. Чому саме в Бердичеві? Ми так вирішили, наші спортсмени це отримують досвід, а бердичівські спортсмени мають якусь перевагу. І сьогодні будуть, я думаю, дуже гарні змагання. Нашому наймолодшому учаснику 6 років віком, він буде їздити на мотоциклі 65 кубічних сантиметрів. Це мотоцикл вже майже дорослий, потужний, має 17 кінських сил і, до речі, його важко втримати. Але діти справляються з цим, вони мають досвід. Найстаршому у нас майже 52 роки. Ковиршин Микола з Житомира, він досвідчений спортсмен, майже все життя займався спортом. Досвід має дуже велику перевагу в мотокросі, коли спортсмен досвідчений, але перемагає іноді і фізична сила. І тому, коли є спортсмен фізично крепкий і має досвід, той завжди переможе.
Нашому місту є чим пишатися. Серед його спортсменів є представники мотоспорту різних вікових категорій, які тривалий час ним займаються.
12 спортсменів у нас є в місті Бердичеві, але на сьогоднішній день приймає участь 8 спортсменів. Не всі спортсмени сьогодні на місці, деякі люди відряджені і не можуть прийняти участь в змаганнях.
Якщо для дорослих достатньо водійських прав та досвіду у керуванні мотоциклом, то для юних водіїв потрібна ліцензія і дозвіл від батьків, пояснюють учасники. Спортсмени, які не перший рік займаються мотоспортом, зауважили: бердичівська траса для мотозмагань належно підготовлена та вдало розташована, так, щоб глядачі змогли удосталь насолодитися яскравим видовищем.
Ми зробили власними силами, власними коштами цю трасу, і на цій трасі ми тренуємося.
Який тут кілометраж?
1100 метрів.
А довго готували трасу?
Ну, навірно, з півроку по чуть-чуть ми сюди заганяли, просили людей, приганяли трактори, машини і потихеньку цю трасу робили.
На переконання учасників мотокросу, спорт дійсно дисциплінує людину. Чоловіки знаходять вихід з будь-яких ситуацій, стають механіками для своїх недешевих залізних коней. І, що не рідкість, передають знання та саме захоплення мотоїздою власним дітям. Династії мотоспортсменів – явище не рідкісне.
Мотокрос дуже дорогий вид спорту і потребує коштів. І сьогодні вкладувати кошти в якусь іншу дитину, яка потім буде займатися чи не буде, нема сенсу. І так поступово діти дивляться, як їздять батьки, батьки вкладають кошти в дітей, діти потім навчаються, їздять і їздять на змагання родинами. І так трапилося, що сьогодні династія мотокроса, майже всі родини, ми маємо родину Морозових з Києва, Ліпінських, учеників, це і батьки займалися, діти, зараз онуки вже займаються. Тому це вже у нас так традиція така.
Учасники запевняють, мало того, що витрати на тренування та самі змагання лягають на їхні плечі, та іще й мотокрос як вид спорту вимагає незламного ентузіазму та щирого захоплення ним.
Спортсмени, як то кажуть, <clears throat> самі тренуються, самі купують собі техніку, запчастини до техніки. І можна сказати, що хоч вони і не в складі команд, не так не в складі цих клубів, але от стиль їхньої їзди, техніка їхньої їзди свідчить про те, що вони постійно приділяють увагу цьому видові спорту.
Так, по всій Україні мотокрос тримається на ентузіазмі. В нашому місті, і не знаю, як в Житомирі, я на цю тему не спілкувався, напевно, так само, як і у нас. Ентузіазм і допомога спонсорів, людей, які понімають в цьому спорті щось, і так вони допомагають. Тільки так тримається мотокрос у нас.
У самих спортсменів у планах на майбутнє долучити колег по трасі не лише з інших районів області, а й України. Тому учасники мотокросу сподіваються за сприяння міської влади перетворити це дійство у щорічне глобальне і екстремальне свято мотоспорту у Бердичеві. Чоловіки розраховують на сприяння можновладців у впровадженні нової спортивної традиції в місті. Після першого заїзду учасників змагань привітав міський голова Бердичева Василь Мазур, наголосивши, що подібні змагання можуть стати доброю традицією для Бердичева.
Підтримки Федерації мотоциклетного спорту України ми започаткуємо цей турнір і зробимо його, можливо, традиційним. Молодь тягнеться до цього виду спорту, є багато бажаючих, і мені приємно, що депутат обласної ради Бучковський приїхав, він очолює Значить, сьогодні організовує практично ці змагання разом з нашими бердичівлянами. Тому бачимо, що є перспектива, є глядачі і є ті люди, які хочуть приймати участь і займатися цим видом спорту.
За правилами змагань для отримання диплому учасника спортсмени повинні проїхати не менше 50% дистанції. У кінцевому результаті з чим упоралися усі. Серед юніорів першість отримав житомирянин Денис Скібіцький, а його земляки Олег Ліпінський та Олександр Ученік здобули першість серед ветеранів та у класі майстер. Бердичівляни Віктор Мамуцький, Петро Шахрай та Віктор Вознюк натомість зайняли усі призові місця серед аматорів. Не приховував відвертого захоплення спортсменами і депутат облради Олександр Ревега. Така традиція, вважає він, має поповнити добрі починання у місті.
Той початок, який береться в Бердичеві, є велике дуже майбутнє. Це в нас є і бокс Кличка, і прыжки Лонського. І так як пообіцяв, бо це все рівно під патронатом міського голови. І також я дав слово, що ми організуємо змагання, які будуть, ну, я думаю, не тільки Україна, а в всьому світі будуть знати про місто Бердичів.
По завершенню мотокросу усі його учасники запевнили, що не хотіли би змінювати місце проведення змагань. Бердичів – ідеальне місце для них.